Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, яка істинна причина самотності у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Скажіть, допоможіть, яка істинна причина самотності? Якщо є така проблема. Дійсно, є така проблема. Тут є люди, які дуже сильно переживають. Ну так, це може бути з минулого. Була магія, робили, втручались у долю, ставили мороки, аморочки. Але ви цю ситуацію вже пережили. Дуже багато було важких ситуацій. Це пов'язано з тим, що оцей, може, був шлюб ваш. Для вас було боляче мати відносини. Це дуже болючий процес. Але це через напади, через те, що вам втручались у вашу долю. Скажіть, допоможіть, що саме робили? Магію робили. Так. Агресія, розсорки робили і робили, можливо, обмін, подмін робили, погану долю замінили. І ще у вас дуже сильна прив'язка є. Зараз ви живете дітьми, своїми дітьми. От якщо є люди, в яких є діти, ви хочете навіть з ними і жити, все життя прожити із дітьми. І це також закриває вам Закриває дороги на кохання. Ви якби і самі, і себе закрили. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ага. Вам по долі мати чоловіка, гарні відносини. Ви самі від цього одгорнулись і закрили цей шлях. Треба жити своє життя. Діти живуть своє життя, ну, якщо вони дорослі, відпустити, заведіть своє життя, майте своє життя. Оце про це. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги. Так, тут треба звертати увагу на себе дуже сильно. Відновити свій фізичний стан, красу, займатися собою. І в цьому ваша перемога. Можна, неважливо, чи ви жінка, чи чоловік, поверніть собі себе і не жити з дітьми. По можливості. У вас будуть, може, ви зможете, ви дуже розумні. Тут є люди, мають дуже гарні талант, якісь свої, якийсь фах, от свою роботу. У вас є можливість і навіть збагатитися, працювати і займатися собою. І це відкриє, переключитися на себе. І це вас відкриє для оточуючих, вас помітить друга половина. І ви таким чином відкриєте собі шляхи. Ви не будете самотні, бо ви навіть із дітьми самотні, наче. Це така ситуація. Тут поради такі. Кожен день мати свої справи, свій план дій. План дій. Може ходити на якісь Просто навіть в кав'ярню піти посидіти або відвідати якусь виставу, виставки, парки. Якусь вам треба робити дію, рух. Ну і все, що стосується свого здоров'я, краси, волосся, зачіски, оце все. І чоловіки, фізичні вправи. Це все про це. Угу. І зараз я буду знімати, виймати оці всі страждання, оцю всю біль, що вам довелося, вас навмисно. Ну, тут під магією робили ще давно і навмисно зіпсували долю, що ви пережили важке сімейне таке життя було, багато агресії. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям на любов. Відкриваю шлях, більше ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу, заважати вам. Буду щасливими не зможуть. Повертаю вашу щасливу долю вам назад. Відновлюється ваше щасливе життя, буде так і так є. Отсікаю ворогів, одвертаю ворогів, більше лиха зробити не зможуть. Ви щасливі. Виймаю всю біль, сльози, страждання із душі, із серця виймаю. Загоюються всі травми, загоюються всі рани, більше не болить, буде так і так є. Все погане і лихе повертаю назад тому, хто робив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи лишились якісь перешкоди, що заважає зупинити самотність, чи залишились якісь причини для самотності у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається? Тут розгортається подія, люди Виходять. Є люди, які живуть із агресорами, і вони виходять із цих відносин. Угу. Саме головне, що ви маєте побороти, це оцей страх, що у вас не буде фінансів. Страх, що ви не зможете. Тут фінансова залежність – це сама основна, що. І ще у вас є якась страх бути самотніми, лишитися на самоті, навіть якщо ви знаєте, що з тим партнером, що ви зараз, неважливо, чи це чоловік, чи жінка дивиться, з тим партнером, що ви зараз, у вас ну, нехороші відносини, ви переживаєте постійно стрес і страх. От, і оцей страх, що не буде фінансів, ви не зможете вижити без агресора. І страх, що лишитися одному, одній. Навіть от ви виходите з цього, тут Верховний суд, ви виліковуєте, це навіть вас як навіть така ситуація, що ви як виліковуєте, це як хворі відносини. Іде процес одужання. От. Тут виходите з цієї важкої ситуації, дійсно, це дуже важко. Але ви на правильному шляху і не треба поспішати, не треба поспішати, поступово, крок за кроком. У вас все має получитись, з вами вищі сили, янголи-охоронці вас захищають, уводять від цих важких відносин. І порада така, щоб ви не плакали, не страждали. Це хороша подія, ви загоїте свої травми, рани. Але ж вам потрібна допомога в цій боротьбі. А, і ще тут вас емоційно розкачують, тут гойдалки роблять, то кажуть, що вас дуже сильно люблять, а тоді проходить час і на вас виливається весь негатив.
Заперечую весь негатив, убираю всю агресію, убираю, одвожу, одвертаю, всі негативні програми знімаю. Багато тут чого тримає, що у вас можуть бути і діти, може, ви пов'язані ще, коли люди мають робота, що ви не можете, може, вас пов'язує робота. Працюєте разом, коли працюєте разом. Не можна працювати разом. Верніше можна, але треба тут ваше серце розбите, тут вам уже, ви коли розлучитесь, вам стане набагато легше. Заперечую весь негатив, убираю всі обман, все погане, лихе убираю, перекрию. Всі маніпуляції убираю, більше немає гойдалок. Прошу, вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити шляхи дороги на власну справу, на власний бізнес, на гроші. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, убираю всі залежність, всі маніпуляції вбираю, виймаю всі негативні програми. Більше не можуть на вас впливати, заважати вам жити, бути щасливими не зможуть. Відкриваються дороги і шляхи на щасливу долю. Буде так і так є. Дійсно, дуже важко вийти із таких відносин. Багато як зв'язані по руках і ногах. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Убираю всю залежність фінансову, емоційну, фізичну. Будь-які страхи обираю. Більше ви не боїтеся, загоються всі травми і рани. Буде так і так є. Більше немає страху. Буде всі травми і рани. Що ще тут прийшли поради? Не поспішати і мати Відокремитись, ви маєте відокремитись, якщо такі важкі відносини, і ви вже усвідомили, ну ви усвідомили, що ви живете з агресивною людиною, то треба відокремитись, мати свою фінансову незалежність, як то зробити пункти, по пунктах діяти. Перший пункт, другий, третій, що треба зробити? Перше – це припинити повністю всі відносини, емоційні, статеві, будь-які. Другий пункт – це вам треба спрямувати на свою фінансову незалежність, знайти собі свою справу, свою роботу, в цьому напрямку рухатись, може вивчити щось нове. От. Поступово третій пункт – своє окреме житло, де ви жити, як будуть, де вчитись, якщо є діти, як вчити дітей. Поступово. Ну, тут присутня і зрада, і обмани. От, так що можна вирватися, але поступово, не різкими рухами, по пунктах діяти і закривати, закривати себе від агресора, захищати. От така ситуація. І не боятися, ви не будете самотні. У вас є ви, це вже хорошо. Коли ви себе знайдете, до вас потягнуться люди. Така сьогодні кава аж важко. Нічого, поступово все у вас вийде. Вірте, будь ласка, в себе. Всі мають бути щасливими. От. І ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму, ваш розсуд. Скажіть, допоможіть вищі сили, чому кожну ніч сняться кошмари, жахи тому, хто дивиться, ой, верніше, ну так, це може також програтись у всіх, хто дивиться відео, і той, хто запитує, чому тому, хто запитав, сняться кошмари. Скажіть, допоможіть вищі сили, що трапилось, що відбувається, яка істинна причина.
О, тут магічна причина. Буває таке, що люди пережили стрес дуже сильний, але тут вийшло так, що вам роблять магічний вплив, скидають хвороби, порчі роблять, кладовицьку магію роблять, прив'язки роблять, можуть приходити демоничні мерці, демони, от більше такого характеру. Дійсно, це дуже страшні сни. Робить той, хто заздрить, хто хоче, щоб ви уїхали, кудись поїхали. Ви маєте покинути свою сім'ю, своїх дітей, свого навіть чоловіка і їхати. Так. Скажіть, вищі сили, хто це наробив таку магію? Хто замовляє? Давно цим промишляють у вас. Угу. В оточенні є людина, зраджує, в обличчя посміхається, за спиною закриває вам дороги і шляхи. Скажіть, хто це така? Жінка чи чоловік? Мені йде так, що може бути і чоловік із минулого. Не дає вам життя, може таке бути. Або дуже сильно закрив майстер і не показав, але мені більше йде, що чоловік агресивний, із яким ви колись розлучилися, розійшлися. Впливає, закриває дороги і на любов, і на гроші. Угу. Заперечую всі програми негативні, порчі і прокляття, порчі на смерть, порчі на здоров'я знімаю, розсорки, остуди, агресію убираю. Порчі на алкоголізм знімаються, всі залежності убираються. Одвожу, одвертаю весь негатив, прошу вищі сили допомоги. Заперечую весь негатив, убираю.
А може і дві людини, тому що, може, з роботи жінка робити з роботи, щоб у вас не було успіху на роботі також може таке бути через заздрість. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть того, хто питає, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Дуже сильні стоять, як непрогляд, щоб не можна було допомогти, зняти. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть все погане і лихе, поверніть назад тому, хто робив, хто замовляв, не на переклади, на них самих, не по роду, не по колу, не по крові не переходи. Тому, хто замовляв, хто робив, лишаю, хай з ними все це відбувається. Одвожу, одвертаю всіх мерців і демонів. Повертаю назад, звідки прийшли, туди і вертаються. Більше лиха зробити не зможуть. Захист міцний стоїть. І сон спокійний у того, хто запитує, більше немає кошмарів. Захищається сон. Людина більше в сні не лякається, буде так і так є. Більше в сон не приходить. Порча не ляже. Отвожу, відвертаю, спокійний сон перевертаю. Так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі, хто зла бажає, хто лихо робить, хто наводить порчі, більше цього зробити не зможуть. Розв'язуються всі негативні програми, порчі і прокляття обираються. Відкриваю шляхи і дороги на щасливу долю, на спокій, на спокійний сон і захист. І вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають усіх, хто питав, хто дивиться. Більше немає причин для жахів. У вас спокійний, кріпкий сон буде так і так є. Так що такі демони наступають. Дуже гарно допомагає вішати. Є такі, роблять пастки Така павутинка і круг, і такий павутиння сплетене, наче як павутиння, і пір'я навколо. Це ловушка, такий пастка для демонів. Коли ви спите, тоді можна вішати десь біля ліжка, воно допомагає, не приходять у вісні, не нападають, не можуть напасти. Дуже гарно допомагає. Також тигрове око. Є такий мінерал, камінь, тигрове око. Дуже гарно і діткам маленьким можна, і дорослим всім для захисту. От. У вас тут чистки треба робити, на вас дуже сильно нападають. Добре, на цьому я завершую. Отака вийшла сьогодні кава. Хочу всім подякувати за донати, вподобайки, за те, що ви пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику, також набагато краще, швидше працюють чистки і захист. Також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер Viber, Telegram є в описі під відео, може бути закріплено в коментарях. А ще можна написати питання на загальний розгляд на Ютубі, от як зараз ми дивилися, теж дуже допомагає це за донат на любу суму. І нагадую про наших військових, не забувайте, 1-2 гривні, хто скільки зможе, будь ласка, робіть донати, якщо ви бачите, що відбувається якийсь збір на дрони, автівки, лікування, допомагаємо, не забувайте це робити, це дуже необхідно зараз. От. Також бажаю, щоб у вас було кохання, щоб ви були у парі, щоб ви не були самотні, щоб у вас завжди поруч були люди, які вас люблять, підтримують і були щасливі. Буде так і так є. От. І я дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!